Два, три, чотири, п'ять, шість. І, на той, і, і там чотири ще.
Показує пошкоджений ігровий майданчик заступниця директора з господарської роботи Олена Матвієнко. Каже, навіть стрічки, які прив'язують, аби ніхто не заходив, не допомагають.
Зняти, ну, воно ж видно. Кожен, е, зранку ми приходимо, їх вішаємо, на, на наступний ранок їх нема. Болти відкручуються. Як вони їх відкручують, я не знаю. Навіщо вони їм, я не знаю. Тоді доски е, хилитаються, діти ходять, травмуються і винувата школа.
За документами, майданчик перебуває на балансі гімназії з дві тисячі тринадцятого року. Його подарували під час політичної кампанії, а лагодять за власні кошти, каже директор Сергій Шамара.
За віком він вже знашується, тобто він або має бути замінений на новий абсолютно, або ну, якісь косметичні ремонти, які ми намагаємося силами гімназії підтримувати. Але, наприклад, охороняти зранку до вечора цілодобово на території трьох гектарів саме цей майданчик ну, не може ні сторож, ні навіть два сторожа.
Насамперед, каже чоловік, хвилюється за безпеку дітей, які там граються.
Якщо ми беремо паузу, наприклад, на два тижні і хочемо його полагодити, то, будь ласка, не експлуатуйте його, не ходіть сюди, тут небезпечно.
Погратися на майданчик приводить дітей черкащанка Ахтояна Ріпсіме. Каже, діти постійно під наглядом.
Ми діток не залишаємо самих, завжди з ними. А, так, деякі качелі, да, ми вже бачимо, що трохи вони в аварійному стані. Да. А, приходимо, все рівно приходимо. Було б гарно, якби вже починили їх, зробили, але
Не пускає сюди гратися дитину місцева жителька Віта Сазонова.
Там все шатається, там болти і гвозді, і шурупи. Ну, це дуже небезпечно. Можна поранитися. Бо для діток це є небезпечно, тому ні в якому разі.
Як можна вирішити проблему та хто відповідальний за безпеку на майданчику, телефоном прокоментував виконувач обов'язків директора Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради Богдан Білов.
Якщо діти там за малого віку туди е, ну, залазять на гору і, і стрибають, то це е, треба, щоб за ними дивилися батьки. Адміністрація школи за них в даному випадку відповідальності не несе. Установка відеонагляду, будемо це питання розглядати, щоб їх встановити і таким чином е, хоча б е, показати, що за цим майданчиком слідкують і що туди не слід заходити непотрібним людям в непотрібний час. Прохання до мешканців, да, з повагою ставитись до комунального майна і, відповідно, користуватися ним добросовісно, а не займатися вандалізмом.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.